Вітаю! Сьогодні готую ніжний шоколадно-вершковий десерт з мандариновим шаром. Це варіант без випічки з дуже м'якою текстурою, підходить навіть для чутливих зубів і як легкий десерт після основного прийому їжі. Починаємо з шоколадної основи. Я використовую темний шоколад, більшу частину розтоплюю імпульсами в мікрохвильовці або на водяній бані, після чого додаю решту шоколаду і добре перемішую до однорідності. Розливаємо шоколад у форми та прибираємо в холодильник до застигання. Важливий момент, на якому хочу зупинитися, я спочатку взяла паперові форми і вони не підходять для цього десерту. Шоколад і желейні шари до них прилипають і діставати десерт красиво майже ну, неможливо. Тому рекомендую одразу використовувати силіконові форми. Переходимо до вершкового шару, желатин заливаємо холодною водою і залишаємо набухати. А вершки з цукром та ванільним цукром нагріваємо, постійно помішуючи майже до кипіння. Знімаємо з вогню, додаємо желатин і добре розмішуємо до повного розчинення маси. Дуже важливо дати вершковій масі повністю охолонути і лише після цього вливаємо її в шоколадну основу. Знову ставимо в холодильник до застигання. Тепер мандариновий шар. Желатин також закриває, заливаємо холодною водою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Із мандаринів віджимаємо сік, проціджуємо, нам потрібно сто п'ятдесят мілілітрів. За потреби додаємо трохи цукру, нагріваємо майже до кипіння, знімаємо і також додаємо желатин. Розмішуємо до повного розчинення желатину. Даємо мандариновій масі повністю охолонути і акуратно виливаємо її зверху на вершковий шар. Прибираємо десерт у холодильник до повного застигання. Коли всі шари стабілізуються, виймаємо десерт із силіконових форм і подаємо. Він виходить дуже ніжний, із збалансованою солодкістю, збалансованою та легкою цитриновою, цитрусовою кислинкою. Якщо вам подобаються прості десерти без випічки, зберігайте рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, чи хотіли б ви вер-, скористатися версією без цукру або з альтернативними інгредієнтами.